Поводом попереджу вас, що ведеться відеозапис, да. Ви розглядаєте справу проти кого?
Я вже, я вже розглянула. Виносимо
Розгляну, добре, ви виносите е, цей.
поки що виносимо.
Е, і- к- кого? Прізвище, ім'я по батькові?
Старший лейтенант поліції Миколочин.
Ваше. А проти кого виноситься?
Пас
Хто вас? Я не вас.
Тимур Валентинович.
Тимур Валентинович, добре. Е, Я вам надаю заяву і прошу надати можливість скористатися своїми правами.
Так.
Так, да. І юриста мені викликати. Адвоката.
Викликайте собі. Я вам не забороняю викликати собі.
Прошу перенести, добре тоді.
Перенести?
Так.
Я вже розглянула дві справи.
А він мені, я не знаю, що ви там розглядали. Я не участвував нічого, ви мене не попереджували порушення мої права.
Я дві справи розглянула.
Ні, будь ласка, ви як дві справи вчили? Ви, ви вже дві розглянули? Да, добре. Тоді ви порушили мої права і в нагляд в цьому заявляєте, правильно? Можливо, я зрозумів. Ви так само, ви разом, так? Ви один екіпаж? Ви підтримуєте, так? Ну, що я подав заяву, людина каже, що вже розглянула питання і що вже не, адвоката мені не треба, не буде викликатися, тобто вже все розглянуто, все закінчено. Мені зачитали, мене не ознайомили, я не скористався своїми правами. Ви про це ознайомлені? Ви ознайомлені, все добре. Я, я все зрозумів. Я